Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Дякую. По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам, а саме нашим хлопцям, саме з баскетбольної родини, котрі пішли захищати нашу країну, щоб ми чуточку подарували їм цих емоцій, цього баскетболу. Я гадаю, що вони були раді саме, ну, і саме ті хлопці, які з нашої команди пішли, і з інших. По грі дякую за привітання. Хочу подякувати також вашим болівальникам. Дуже класно підтримували зал, була атмосфера. Дійсно, коли граєш з глядачами, це зовсім інше. По грі ми ретельно готувалися до цього баблу, розбирали цю команду. Дуже добре зіграли у захисті, свої сети зіграли, що готували. Так що, можна сказати, виконали те, що тренер нам казав.
Дуже такий непоганий візаві ситуативно у вас був під кільцями Степан Лесик. Як гадаєте, чи справились в захисті і в нападі?
Так, тож такий парень габаритний, ну, і потолкався, нічого страшного, це баскетбол, боротьба, це сьогодні було добре, без зайвих грубих порушень. Боротьба, баскетбол.
Хоча Антон і сказав, що виконали. Ні. Ні, не виконали. Ми знову програли підбирання. Є декілька моментів, які ми не можемо виправити ось так, тому що ми недавно стартували. Всі знають нашу ситуацію. І наразі для мене, на превеликий жаль, це pre-season. Так готуємось, так стараємося, б'ємося, граємо в баскетбол. Не все виходить, але якщо є перемога, залишається тільки працювати на тренуванні.
Дуже добре, на мою думку, от в четвертій чверті ваша команда побігла, так вдавалися швидкі атаки, Бублик, Лонгвіс. Наскільки от те, що в вирішальний момент вдалося, можна сказати, нав'язати Луцьку свою швидку гру, повпливало на позитивний результат в кінці матчу?
Маючи таких гравців, це буде самовбивство їх зупиняти. Так, побігли, так завершили, молодці, але повторюсь, до усіх є питання.
Як фізично завтра в 13-й годині вже поєдинок проти Рівного? Чи готові хлопці, чи встигнуть відновитися?
Ще раз повторюсь, це у нас йде pre-season, і таке навантаження, воно має бути. Отримали перемогу, завтра будемо грати за другу.
Супер.
Цьому бабі. Хочу подякувати Збройним силам. Дякую. Дуже приємно грати, коли є глядачі на трибунах, коли нема тривог. Дякую вам, хлопці, і сподіваюся, що трошки ми вас порадували. Вболівали ви за нас, не вболівали, але якщо у вас з'явилася якась усмішка, то ми вже виконали свою роботу. Дякую, хлопці, ангела-охоронця всім вам.
Та чого не вистачило? Характеру не вистачило, це в першу чергу, в другу чергу програли, я не знаю, можна сказати, тактично програли. Вони в бистрому нападі забили нам 24, по-моєму, очки, а ми 4 тільки. Перша домашня гра, наші фани прийшли всі, там, все руководство, всі спонсора. Не можна так грати. Хочу попросити як капітан вибачення за всю команду. Завтра, надіюсь, буде інша команда.
Як щодо тебе особисто, в коментарях цікавилися вболівальники, ти пропустив перший бабл, як зараз в тебе з здоров'ям, з ігровими кондиціями?
Ну, останні 3-4 дні працював відсотків так на 80-90. Так що, ну, буду набирати.
Аналіз з одного боку такий максимально простий, а з іншого боку дуже складно такі матчі якби <clears throat> характеризувати. Перший матч домашній вдома, в новому залі з великою кількістю вболівальників. Прийшли всі якби партнери клубу, всі наші, як то кажуть, діти, які в структурі працюють, всі хотіли побачити десь якісний баскетбол. І скажу так, десь ми провалили, напевно, якось ментально середину гри. Спочатку ніби якби включилися непогано, а далі трошки, як то кажуть, втратили концентрацію. Десь, можливо, моя помилка, що десь зіграли в широку ротацію. Хочеться на початку сезону, звичайно, щоб всі отримали тонус ігровий, щоб був матеріал для якихось змін, для якоїсь характеристики. І, відповідно, десь втратили цю середину гри і в кінці вже десь не змогли включитися, щоб, ну, гідно відповісти. Скажу так, що, в принципі, дуже би хотілося проти Кривбаса грати трішки швидше, а Антон вже сказав, що у нас вийшло навпаки, якби ми десь повільно переходили, Кривбас постійно чередує зону, особистий захист, зону, і десь ми із-за того, що повільно переходили, довго, скажімо так, розбиралися з цим нападом і, відповідно, Були такі не зовсім підготовлені атаки, і як наслідок вони в відповідь бігли в відрив і забивали легкі очки. Боляче, так само хочу вибачитися перед вболівальниками. Початок сезону, будемо однозначно змінюватися, будемо ставати кращими. І запрошую всіх завтра на баскетбол.